Аби урізноманітнити форми інформування молоді про необхідність свідомого вибору професії, обласна служба зайнятості разом з обласною дитячою бібліотекою започаткували нову форму роботи із школярами. Профорієнтаційний проект «ПрофіСтарт. Юні обирають майбутнє» розрахований на три роки і має сприяти професійному самовизначенню школярів. Днями стартував другий етап проекту.
Ким бути? Не так давно у відповідь на це запитання переважна більшість підлітків відповідала, що мріють стати космонавтом. Тепер процес вибору професії значно ускладнився. І чим раніше молода людина зробить свій вибір, тим легше втілити мрію в життя, кажуть спеціалісти.
Я очень сильно бы хотел бы стать спортивным журналистом, ну, потому что можно попутешествовать по разным странам, классно посмотреть мир, посмотреть э, спортивные достижения. Я очень болею за спортивных э, наших украинцев, в особенности футбол. Вот из-за этого как бы очень сильно хотелось бы стать спортивным журналистом.
Втім, більшість старшокласників до останнього не можуть визначитися із майбутньою професією. А серед найпопулярніших серед молодих людей фігурують професії, на їх думку, престижні, але представники якої не мають попиту на ринку праці. Аби допомогти старшокласникам визначитися, ким вони стануть, розширити їх знання про затребувані на сучасному ринку праці професії, а також навчити плануванню своєї професійної кар'єри, обласний центр зайнятості започаткував профорієнтаційний проект «ПрофіСтарт. Юні обирають майбутнє». Вже по завершенні першого етапу пріоритети старшокласників у виборі професії значно змінилися.
Они уже посмотрели реальную картину, э, кто требуется именно на рынке труда, именно района и региона. Потому что понятно, что не все дети смогут уехать в столицу или крупные города. Большинство все равно останется здесь и будет работать именно на Херсонщине.
Перший етап проєкту згуртував старшокласників області над груповими завданнями. Вони проводили соцопитування, вивчали ринок праці, визначали професії, найбільш затребувані на місцевому ринку праці. Під час другого вони працюватимуть над індивідуальними завданнями, писатимуть журналістські статті та зніматимуть рекламні ролики про актуальні професії, а згодом поширюватимуть свої напрацювання у соціальних мережах. Досліджуючи затребувані професії, молоді люди мають обрати те, що їм до душі, адже головна мета проєкту – запобігти молодіжному безробіттю.
В цьому році ми будемо продовжувати і знайомити їх з сферою обслуговування, професії сфери обслуговування, професії громадського харчування, тому що зараз наша область один із пріоритетних напрямків – це розвиток зеленого туризму, готельного господарства, курортів, тому кваліфіковані робітники для обслуговування конче потрібні. І ми вважаємо, що це профорієнтаційний захід, він дає можливість наживу побачити і поспілкуватися, поділитися своїми враженнями, тому що в кожен район, той же Високопільський чи Верхньобагачівський, де немає професійно-технічних навчальних закладів, приїдуть учні цих шкіл і Роз, будуть розповідати, що собою являють наші заклади.
За рік свого існування «ПрофіСтарт» став відомим не тільки в Україні, а й за її межами. Презентація проєкту на Всеукраїнській конференції директорів обласних дитячих бібліотек визнали найкращою. На міжнародній конференції у Вашингтоні актуальність проєкту відзначили бібліотекарі з двадцяти п'яти країн світу.
Цей проект є успішним ще через те, що протягом року, який минув, ми не втратили жодного серед учасників, незважаючи на те, що завдання для наших для наших профістартівських команд були надзвичайно складними. Але від початку до кінця вони пройшли цей шлях, виконали успішно всі завдання і підвели чудово профі... показали чудові результати у фіналі.
Другий етап профорієнтаційного проєкту «ПрофіСтарт. Юні обирають майбутнє» щойно стартував. Його результати стануть відомими вже у травні наступного року. Сам же проєкт триватиме до дві тисячі п'ятнадцятого.